Шукачки к'юті марок! Шукачки к'юті марок! Шукачки к'юті марок! Шукачки к'юті марок!
У мене вдома.
Я отримав к'юті марку!
Справді? Скідедле, вітаю!
Скідедле, вітаю!
Так, за що вона?
В'язання вузлів. Я б ні за що не отримав її без вас.
Ми таке пропонували?
Я спробував твій вітрильний спорт. Потім рибалку, твоя порада. Тоді греблю, твоя порада. Та весло тріснуло. Тож я взяв волосінь, щоб його скріпити, і отримав к'юті-марку. Я так хочу всім про це розповісти.
Так!
Які молодці! У вас справжній талант допомагати іншим.
О, дякую, тьотю Голідей, але не думаю, що це наша заслуга.
Звісно, ваша, бо ви підтримували свого друга. Ви вірили, що він зможе, і він зміг.
І мені б таке знадобилося. Хм.
<laughs> Ну що ви, тьотю Лофті, у вас уже є к'юті-марка.
Щось вона не допомагає. Ніяк не можу вирішити, що вишити на ковдрі. Зовсім немає натхнення.
Може, яблука, цуценят, птахів, цукрову вату чи балет?
Щось на честь Вандерболтів.
Ха, бачите, у вас трьох більше ідей, ніж у мене було за рік. Оце і є талант.
От лихо, треба поспішати, бо пропустимо поїзд додому. Я лишила тобі корисної їжі на вихідні.
А я лишила печива. Ха-ха.
Сьогодні з тобою Кейки, потім Реріті, а Рейнбоу Деш після неї. Як знадобиться, пам'ятай, що ми недалеко.
Вона знає Голідей до наступного тижня.
Бувай, тьотю Голідей! Бувай, тьотю Лофті!
Твої тьоті такі милі. Так, круто, що вони з тобою, поки батьки у від'їзді.
Я знаю, якби ж вони жили ближче, випічка тьоті Лофті – це щось. <gasps> Вони вже повертаються!
Хто?
Мої батьки!
My little pony, my little pony. My little pony. Ти дружити нас навчила. My little pony. Світ новий для нас відкрила.
Нові пригоди.
Море сміху. Дружба з тобою для нас утіха.
Ділися радістю, всім помагаєш.
І усе на світі знаєш. Ви повірте, це найкращий друг.
Дружба це диво.
Сьогодні я розповім вам про фабрику погоди Пегасів. Щойно всі поні сядуть на місця. Фабрика спеціалізується на снігові, дощу, сонці та...
Найважливіший пошук.
Кхе-кхем. Скуталу, тобі допомогти?
Я... я помітила, що треба витрусити крейду з губок. <laughs>
Може, ми краще продовжимо урок після обіду? Зіграємо в «Покажи і розкажи». У когось з вас є що?
Мої батьки сьогодні повертаються в Понівіль!
Чекайте, вони не живуть тут?
Ні, бо в них дуже важлива робота. Вони їздять у найвіддаленіші та найнебезпечніші місця в Еквестрії, вивчають невідомі рослини та лютих тварин. Їхні знахідки допомагають науці та медицині. Я б їздила з ними, але це надто небезпечно. Якось мама зійшлася у крилопашному бою з віверном, а тато просидів у печері злої химери цілий місяць. Навіть шрами на доказ залишилися.
Це все вигадки. Ні в кого немає такої роботи.
Це ж Крагадел!
Тихенько, Маршмеллоу. Пора в клітку спатоньки.
Містере, я не жартую.
Мамо! Тату!
Ти й досі їй не віриш.
Ні-а.
Познайомтеся з моїми батьками Снепшатер і Мейн Олгуд.
Хе, пробачте за вторгнення. Ми привезли кількох друзів з поїздки.
І не могли дочекатися зустрічі з нашою Скуталу. Сподіваюся, ми не завадили.
Ні, я думаю, урок закінчено.
Ви бачили?
Страшний. Я злякався.
Який він лютий!
Скут! Уже мене наздоганяєш, доню?
О, ти що, тату?
Скуталу, ми сумували.
І я за вами. Отримували листи?
Читали по сто разів, але тебе вони не могли замінити. Я тебе так люблю.
А може, ходімо їсти десерт з морозива? Такого точно в джунглях не знайдеш.
Підемо всі разом, пригощаю.
І Твайлайт сказала, що ми так добре навчаємо дружити, що будемо вести урок у школі.
Ти молодець, Скут.
Яка це честь?
Я проведу вам екскурсію у школі, якщо ви ще трохи побудете тут.
О, тепер ми завжди будемо разом.
Справді?
Угу. Завдяки нашій новій роботі ми тепер будемо жити разом.
Не можу повірити. Це ж круто!
Вітаю, Скуталу! Ура!
Ми ніколи не планували зникати так надовго. Але весь час робили відкриття, корисні для Еквестрії, і ніхто інший не міг закінчити того, що ми почали.
Але після останніх подій, повернення Сомбри, знищення дерева гармонії, ми вирішили, що сім'я повинна бути разом.
Це найкращий день у моєму житті.
Ми залишимося на вихідні, щоб ти спакувалась.
Стоп, що?
Ми переїжджаємо в Шайроланку. У нас там робота.
Але мої друзі у Понівілі.
Приїжджатимеш у гості, звідти поїзд ходить раз на місяць.
Скуталу не поїде!
Ми все життя були разом.
Це великі зміни для всіх нас, але вони на краще. З часом ти зрозумієш.
Я розумію тільки те, що шукачкам к'юті марок настав кінець.
Оголошую останнє засідання шукачок к'юті-марок відкритим. Перше на порядку денному. Плач!
Ви не можете підвести поні без відзнак, бо мене нема. Ви маєте лишатися шукачками к'юті марок.
Як? Нас лишилося двоє.
Можливо, ви знайдете мені заміну.
Ні за що! Ти єдина. Ти.
Усе ж тепер зміниться. І хто тепер їхатиме на самокаті попереду нас двох?
Чи влаштовуватиме вистави, чи таборуватиме, чи просто гулятиме з нами.
Та мені ж іще гірше. Я повинна попрощатися з вами обома.
Відгадайте, кому ці квитки у першому ряду на виступ Вандерболтів? Е, я чекала зовсім іншої реакції.
Дякую за квитки, Рейнбоу Деш, та я не піду.
Батьки змушують її переїхати дуже далеко від Понівіля.
Що? Не можна! Місце Скуталу тут.
Ми її, мабуть, ніколи вже не побачимо. Це безнадійно.
Стоп, стоп. Я не вірю, що ви так легко здаєтеся. Ви ж шукачки к'юті марок. Не боїтеся складних завдань.
У нас гарно виходить вигадувати різне.
Саме так. Коли ми працюємо разом, нас не зупинити.
Не вірю, що ми не подумали про це раніше. Час складати список. Перше питання: чому батьки Скуталу їдуть у Шайроланку?
Там у них нова робота.
А якщо ми знайдемо їм роботу тут?
Так, вони ж люблять небезпечних тварин, так? У нас тут повинні водитися такі, як от е, дерев'яні вовки.
Тато усе про них знає. І про василісків, і гоблінів. Вони досліджують лише дуже рідкісних тварин.
Тоді ми повинні знайти їм таку тварину, про яку ще ніхто не чув.
А як ми про неї почуємо?
Ми її вигадаємо. Ходімо.
То вам потрібні квитки чи...
От що я хотіла вам показати. Сліди загадкового чудовиська башні з лісу Еверфрі.
Хм, таких я ще ніколи не бачила.
За легендами, в нього п'ять лап і три крила, і до нього дуже небезпечно наближатися. Якби ж хтось міг довести його існування.
Хм, це просто. Ми підемо по сліду.
Е, е, я почула якийсь звук звідти.
План такий. Нас фотографують і ховаємося, так?
Новий план. Тікай!
Ха, ви розгадали таємницю.
Ми йдемо додому. Потрібно ще багато підготувати до продажу будинку завтра.
О.
Не бійся, Скуталу. Ми знаємо, як залишити тебе в Понівілі.
Треба показати твоїм батькам, що ми одне ціле. Вони будуть змушені лишити тебе із нами.
Скут, це твої?
Так, дякую, тато. Надішлемо їх до книги рекордів поні.
Ми єдині три поні в Еквестрії, що мають однакові к'юті-марки.
Це величезна рідкість, тому ми повинні бути разом назавжди.
Але у вас не однакові к'юті марки.
Однакові. Гляньте.
Форма і колір однакові, але малюнки всередині різні. Це означає, що ви залишитесь друзями, хай там що. Це велика рідкість.
Але ми... Ех, посперечайся з таким. Ах.
Увага, друзі! Настав час для рішучих дій.
Сливовий сік?
Це зілля я приготувала за книжкою Зекори. Слива лише один зі складників.
Для чого воно?
Зіллям цим ти не жартуй. З друзями його скоштуй. З ними ти тепер вікуй. Потрібно лише капнути на копитце. Хіба не класно, га?
Краще, ніж класно.
А що мало статися? Отак це зілля й мало подіяти.
У книжці не написано.
Дякую за спробу, Еплблум, але треба визнати. Я поїду з Понівіля.
Не здавайся, Скуталу. Мені щойно спало на думку, як допомогти тобі лишитися. Ходімо.
Мабуть, спершу підемо до Зекори, щоб зняти чари.
Часу мало. Це має допомогти.
Скуталу, я знаю, що ти граєшся з друзями, але нам треба відвести речі на вокзал.
Ми не можемо пропустити завтрашній поїзд. Він ходить раз на місяць.
Тоді ви поїдете без мене. Я залишаюся тут з друзями.
Ми прикуті до стовпа.
Ніхто і ніщо не зможе нас розлучити. Хай би там... Що?
Ми продали дім, Скут. Тобі важко це прийняти, але ж...
Не лише важко, а й несправедливо. Ви змушуєте мене обирати між сім'єю і друзями.
О, Скуталу, твій від'їзд не змінить вашого ставлення одне до одного. Переночуй сьогодні зі Світі Белл та Еплблум. У вас буде досить часу попрощатися.
Але я не хочу прощатися. Ах, ви змінюєте усе моє життя, навіть не спитавши, чого я хочу. <laughs>
Скуталу!
Куди ти їдеш?
До своїх тіток. Ви чули батьків. Наступний поїзд у Шайроланку через місяць. Якщо мене не буде, вони поїдуть без мене.
Тоді ми з тобою.
Упевнені, щоб не було неприємностей.
Реріті зрозуміє.
І Еплджек теж. Заради друзів вона б зробила те саме.
Ви найкращі, ви знали?
Ми найкращі.
Усі разом.
О, Скуталу! Який приємний сюрприз!
І у мене є для вас сюрприз. Ви надихнули мене закінчити ковдру. Бачите, я присвятила її шукачкам к'юті-марок.
Ми любимо слухати про поні, яким ви допомогли. Тож Лофті вирішила відзначити вашу важливу роботу.
Я ще не закінчила її.
Нам сумно не через ковдру, тьотю Лофті. Мама з татом тут, і я маю переїхати з ними в Шайроланку.
Снеп і Мейн тут? Я й не знала.
О, мабуть, листоноша доставив вашого листа мені. Я люблю батьків, але не можу без друзів. Я не хочу обирати,
Чому ж батьки не залишаться у Понівілі?
бо в них важлива робота.
Ідея!
Що, знову яке зілля?
Ні! Батьки Скуталу єдині в Еквестрії можуть виконувати їхню роботу, чи не так?
Так.
Ну, і ми також. Наші відзнаки – це доказ.
Так, ми допомагаємо іншим поні знайти призначення.
Іншим поні це не під силу. Якщо батьки нас розлучать, це усе одно, що вони кинуть роботу.
А як ми їм це пояснимо?
О, ви нічого не пояснюєте.
Вони пояснять.
Тобі вже краще, Скуталу?
Трішечки. Перед від'їздом я вам дещо покажу.
Добре, але не барімося. Поїзд не чекатиме. Капці чарівної Селестії.
Що це таке?
День ушанування шукачок к'юті марок! Ми не могли почати без третьої шукачки.
Шукачки! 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 Шукачки!
Ці три поні мають рідкісне уміння допомагати іншим знайти призначення, робота, яку лише вони здатні виконувати, і лише разом.
Щось дуже знайоме.
На честь усього, що вони зробили і зроблять для поні нашого міста, я хочу подарувати шукачкам к'юті марок ключ до міста з трьома підковами.
Привітання від Вандерболтів.
Братику, ти не розумієш, наскільки важливі для міста Скуталу та її подруги.
Але зараз зрозумієш.
Не шкодуючи часу, шукачки відкрили табір, щоб допомогти нам знайти власні к'юті-марки. Шукачки к'юті-марок бачать найкраще у всіх і допомагають побачити це іншим.
Стати мені трихвостим бандикутом. Я й гадки не мав, який важливий цей клуб.
О, це значно більше, ніж просто клуб. Шукачки змінили життя усіх поні у місті.
І не лише поні, вони всім допомагають.
Заохочують інших шукати власні таланти.
Надихають робити те, до чого лежить серце.
Ці троє дають місту те, що ніхто інший не зможе.
Ви що? Після усього цього ви змусите її поїхати?
Ми робимо як краще для Скуталу. І дотепер ми вважали, що знаємо, як це.
Виходить, ти така, як ми, Скут. У тебе є важлива робота, яку можеш виконувати лише ти. Ти її обожнюєш, і вона допомагає всій Еквестрії.
Іноді через це доводиться йти на жертви. Наприклад, не бачити, як наша дочка стала поні, якою ми дуже пишаємось.
А коротше кажучи, Скут, якщо хочеш, залишайся, ми зрозуміємо.
Справді? Дякую, тату. Дякую, мамо.
Донечко, пробач, що ми раніше не зрозуміли.
Робота – сенс нашого життя. Ми її не кинемо, тож і тебе про це просити не будемо.
Варто було подумати, перш ніж продавати дім.
Лофті, не дражни мого брата. У нас уже є готове рішення.
Завдяки шукачкам Понівіль став таким гарним містом, що ми сюди переїдемо.
Ти можеш жити з нами, якщо хочеш.
Було б дивовижно. А ви ще приїдете?
Звісно.
Навіть скажені гобліни нам не завадять.
Ти залишаєшся! Ти залишаєшся! Ти залишаєшся! <laughs> Е, ти ж залишаєшся тут, е, так?
Ти жартуєш? Шукачки назавжди!
Так! Ура! Так!
My little pony. My little pony. My little pony friends.
E H X.